Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Хочу показати роботу, яку ми виготовили. Це пам'ятник з нашого українського граніта розміром метр двадцять на шістдесят сантиметрів, товщина вісім, хвиля з хрестом і різані фрезеровані рози. Такі рози, які вирізані, пофарбовані фарбою золото і пофарбовані лаком прозорим. Також виконана художня робота на камені, нанесені дати, фамілія, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. По кругу все заполіровано. Камінь першого сорту, граніт габро. Тому кого цікавлять схожі замовлення, кого цікавлять пам'ятники, виготовлення, доставка, встановлення, звертайтеся, контакти в описі.